Ми будемо стояти завжди, наскільки це все закінчиться. Нам надоїло вже. Нас дурять і дурять з кожного дня, все забирають, все притискають.
От дуже багато є людей, які зараз роблять е, закордонні румунські паспорти. Це нормальна е, ситуація. Це, я рахую, це ненормально. Де наші е, можновладці? Куди вони дивляться? Вони нехай дивляться туди, куди треба. Нехай піднімають економіку, нехай піднімають добробут е, лю- людей. А, а, не, а не роблять, от, щоб людям жило все гірше, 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 гірше. Так, я би виїхав за кордон, якщо б мені е, видалася така можливість. У мене жінка онкохвора вдома. Я просто, скільки мене це все обійшлося, розумієте? Але принаймні я е, проявляю свою громадянську позицію і казав, кажу і буду казати, що я в такій державі жити не хочу і не буду. І не хочу, щоб мої жі- діти жили в такій державі. І треба міняти. І треба, щоб наші жі- діти, у них було майбутнє.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Ганьба ментам, хто поїхали! Та що не подивіться, які морди поїхали! Гарні ми, пишні ми, від'їдені, подивіться!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
Я очікую, що все-таки переможемо. Дуже мені боляче за наших синів, за наших чоловіків. На сьогоднішній день на Майдані, які сильні і здорові духом чоловіки, опять же пострадали. Хай лишаться одноглазими діти Януковича, хай лишаться ранені ноги, руки, хай лишаться без зарплати, без, без імущества, без продуктів питання. Хай залишаться на сьогоднішній день. Може, тоді вони почувствують, як на сьогоднішній день живе наша молодь.
Чернівчани, всі українці, не сидіть вдома, не сидіть на постелях, на диванах і не чекайте, що за вас пішли. Всі разом, разом. Ми єдина дійсна сила.
Я очікую, що на кінець то Папієв е, візьме квиток у Київ, заїде за Януковичем і поїдуть у Сибір до е, Путіна і будуть залишитися там назавжди, і ми будемо жити з вами спокійно. Е, ну, нарешті, і наші діти, за це я і вийшов.